Одного разу в мене була така печальна історія, так, коли я е, зробив облік е, всім, всіх, хто мені винен, нарахував, маючи зарплату в триста дойчмарок, я нарахував боргів переді мною. Так? На дві тисячі доларів я оголосив е, акцію «Десятиденка вибивання боргів». Написав список, закинув роботу, я був генеральним директором німецької компанії, закинув роботу і почав вибивати борги. За десять днів я нічого не вибив. І тоді мене осінило, що якщо я далі так буду продовжувати, то я ще втрачу те, що маю. Я зробив геніальне рішення. Я взяв цей листочок тако на двоє, на двоє, на двоє. І так. І простив всім, кому я винний, і тут мені було щастя. Тому що з голови зійшло, я це відпустив. Часом я ще навчився не реагувати на погоду, на обставини. Мені все рівно, яка на дворі погода. Я не дивлюся, я тільки коли в машину сідаю, дивлюся, скільки градусів за бортом, щоб знати, як, яку систему школу їзди вибрати. Так? Давайте поговоримо тепер про ті користі, які дають локальні гроші. Я взагалі вважаю, що бівалютна система, вона дуже корисна. Тобто ми можемо функції грошей, які накопичені в одних грошах, розділити, і тоді легше буде збагнути, і легше тим грошам буде виконувати свою функцію. Тобто однозначно, що національні гроші – це кров національної економіки. Якщо ми хочемо до, докровити, так, свою місцеву економіку, напевно, що логічно впровадити ще інструмент для донорів, так, це локальні гроші. Локальні гроші – це кров, кров локальної економіки. Дуже багато процесів закривається локально на рівні міста і області. Економічні зв'язки. І якщо туди дати свої гроші, які не зв'язані, не сильно зв'язані з глобальною економікою, ми відрізаємося таким чином від глобальних проблем.
В принципі, я вже говорив неодноразово, що немає значення особливо, які гроші – металеві, паперові чи електронні. Має значення, в чиїх руках емісія цих грошей, хто контролює емісію грошей і через які канали емісійні гроші попадають в економіку. Є два способи таких, для прикладу, так, через які канали попадають гроші, наприклад, в українську економіку. Мало про це говориться, але, наприклад, для підняття сільського господарства уряд виділяє мільярди гривень. Ніхто не зауважив, щоб це, ці мільярди гривень в селі з кошика розкидали селянам. Якби зробили так, що селянам роздали би, ну скажімо, десять мільярдів гривень, так, на кожен двір по пачці кинули, що би подорожчало по селах? Алкоголь би подорожчав підпільний, так? Тютюн подорожчав би, і хліб подорожчав би однозначно, так?
Ну, незважаючи на те, що хліб ще можна самому приготувати, але в принципі,
Ну, не, хто ж його буде, якщо є гроші, готувати хліб?
Забийте на вимоги. Гроші є.
Щоб дорожав алкоголь, вже чергу готувати хліб нема.
Цукор би подорожчав.
ну, як без цукру?
Да, цукор, там, алкоголь, цукор, цукор як консервант, ті речі би однозначно і швидко подорожчали.
Алкоголь без цукру.
А якщо втриснути ті мільярди через інституції, які розробляють програми для підняття регіону, які навчають районне керівництво, як керувати, які закуповують програми, обладнання, комп'ютери по організації, організації роботи на селі. І от туди вливаються ті мільярди. Що тоді дорожчає? Інфляція чого торкається? Квартир у Києві, майбахи дорожчають, обслуговування дорожчає, зарубіжні турфірми дорожчають. Тобто має значення, куди, через які шлюзи в економіку втрискуються гроші.
Якщо впроваджувати у Львові локальні гроші, перша користь, ці, функція тих грошей виключно платіжний засіб, такі гроші ніхто не накопичує. Вони виконують одну, виключно одну функцію. А коли гроші виконують функцію платіжного засобу, коли нема змісту їх накопичувати, то що виходить? Ми ці гроші в першу чергу використовуємо як платіжний засіб. Маючи в кишені американський долар, священний американський долар для простого українця, так? Маючи гривну сумнівної вартості і маючи ну, львівський лев, наприклад, локальна валюта, яка цінна тільки у Львові, ясне діло, що в першу чергу люди будуть розраховуватися цими грошима, поки вони не закінчаться. Після того він візьме українську гривню, піде в обмінник і візьме собі на сто гривень сто десять левів, при тому, що його в торгівельних закладах будуть приймати один до одного. Тобто цінник що для гривні, що для лева одинаковий, але в обміннику хитрий місцевий уряд дає більше. Одного разу я це був в Філадельфії, ми з Філадельфії їхали в Атлантик-Сіті на вивчити, як працює бізнес в Атлантик-Сіті. Ми сіли в автобус, ми заплатили там по сім доларів за квиток. Коли ми виходили з автобуса, нам дали здачу по десять доларів. Ми сім заплатили, доїхали з Філадельфії в Атлантик-Сіті, нам дали здачу по десять доларів. Оті халявних десять доларів спричинили то, що я назад їхав взагалі без доларів. Тому що ми пішли в казино. Халявних десять доларів поміняли на четвертаки, на квотери, накормили тих одноруких бандитів, отак, досхочу. Вони з'їли це все, потім прийшлося добувати ще з кишень. Все, що було, ці кишенькові гроші. І ми видали все, що мали. Нас було двадцять людей, дев'ятнадцять людей програли, а один з нас виграв. І така вона велика соціальна несправедливість. Для того, щоб один хороший чоловік виграв в казино багато грошей, двадцять не менш хороших людей повинні віддати все, що мали. Левову долю забере казино і один, щоб люди пам'ятали, що це можливо виграти в казино гроші. От вам живий приклад. На вашу громаду один виграв. Дивіться, вчіться, спробуйте ще раз.